Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас уже вівторок, черговий весняний день, увесь в турботах, в роботі, і я не виняток. Зранку виїхала на дачу, пташки співають, у нас впало дві краплі дощу, хмарно і трошки зранку прохолодно. Синоптики малюють на ніч дощ, тому буду старатися сьогодні по максимуму щось посадити. Я, як розсадила з весни свою суницю, зізнаюсь, до неї не дійшла. Але сьогодні хочу її підгодувати. Вчора так десь здалеку заглянула, кущі не наростають, то взяла розконцентрат з формулою п'ятнадцять п'ять п'ять, розвела два поливальника і йду зараз піділью. На зворотній дорозі подивлюся до своїх жоржин і спробую хоча би кілька кущів, якщо вони проросли, закопати в землю. Потрібно посадити спаржеву квасолю, висадити хоча би пару рядочків сьогодні цибулі, а може і більше. І посажу квасолю. Думаю, що посажу я її, багато садити не буду. Ми основну масу садимо в селі. Вивіз Сережа мені з дому уже мої томати, які ми будемо садити у е, теплу грядку під е, агротканину. Це потрібно висадити сьогодні сто відсотків. Так що до роботи. Підлила я свою суницю, починає цвісти. Цвітоносів, звичайно, викинула небагато, що заклала, кущі були великі, я їх поділила, що заклала, те заклала, підлила гуматом. Я думаю, він не дуже агресивний, не зашкодить. Ну, піймала гаву. Таке буває. Не допустіть моїх помилок, потрібно було встигнути це зробити раніше. Але все буде добре.
Поставила на загартовування свою ранню капусту. Уже вона має чотири справжніх і п'ятий наростає листочки. До завтра побуде на вулиці і можна буде висаджувати її вже у ґрунт. Приготувала собі грядку для в'ющої спаржевої квасолі. В минулому році ми її вирощували на сітці. Зараз я її посажу і буду висаджувати томати. Вносити я під цю квасолю нічого не буду, просто в землю посажу і, мабуть, буде капелька під нею, бо вище неї будуть кабачки, вона буде в ряд з томатами або перцями, так що постараємося її прокапувати теж. Так, висаджувати я її буду рядочками. Це біла кущова, ми її минулорічна моя. Може, теж десь посажу. Її можна їсти як квасолю, то може я її і на іншій ділянці посажу. Прокопала лопатою, земля не мокра, ну волога трошечки є. Тут вище в мене була полуниця Аромакс, такі вже старі кущі, але вони вже так рясно почали були цвісти. Викидати було шкода. Приїхала сусідка, я викопала її, вона у нас такий садівник надійний. Вона любить цю справу, догляне і зможе собі виростити посадковий матеріал. Так що не пропаде. Все, зараз я пригорну і піду садити, мабуть, томати. Зараз я почну висаджувати томати. У одному цьому лівому ряду я буду садити піконет, у правому Соломон. У мене їх було порівну. Соломон – це низькоросла, ну не зовсім низькоросла, детермінантна і середньоросла піконет, але нічого, я думаю, що вони подружаться. В минулому році у мене теж вони так були в одному парникові. І, але забрала два піконета, спробую у теплиці висадити у пакетах. Так що у своїх посадкових ямах буду робити гніздо своїм отаким знаряддям. Я спробувала два зробити. Робиться хорошо. Буду заливати воду і пробувати перевалювати. Зараз я подивлюся, яка корнева уже наросла, тому що всі стакани у мене не прозорі, і я не, чомусь не подивилася, що там робиться. Хороша коренева. Хороша. Це в піконеті. Ну, ця була дуже маленький Соломон. У цьому, я думаю, що там кращі. Це у мене такий був самий останній горщик. Сама була забіджена рослинка, але наросла. Залили хорошо, так що буду дуже потрошки лити у ямку і висаджувати. дванадцять корчиків я висадила, перевалила. Ви знаєте, що корінчики дуже гарні, наросли. Уже є томати з цвітом. Десь я бачила Соломон. Ось. Соломон хоче цвісти. І піконет вибиває. Утеплимо, будемо поливати і будемо мати ранні томати, надіюся. Пропасинкувати їх, доглянути, і все буде добре. Гібрид гіркого перцю під номером я не пам'ятаю і не записала. Я висівала першого лютого і давала собі слово, що я йому створю всі належні умови, щоб він мені виріс здоровий, гарний і заплодоносив раніше. Не стримала слова я свого, корінчики наросли, він себе почував тут нормально, і я й тому рада. Уже почали пасанки наростати.
Я пересадила томати, думаю, зараз я в ці стакани перевалю я і цей перець. Підписаний, стакани підписані для томатів, то я буду знати, що це цей гіркий перець, поставлю його в теплицю ще окремо. Нехай він там доростає. Розсаду у ґрунт ми висаджувати будемо не раніше дев'ятого травня. Так що він ще майже місяць, нехай росте. Зараз його безболісно перекину в ці стакани і занесу у тепличку. Життя продовжується. Ми перевалилися у великі стакани і прекрасно себе тут почуваємо. Занесу в тепличку і ще можна майже місяць рости. Спимо спокійно. У хаті спокій чистий, чистий буде. Сережа зробив уже шпалеру і прив'язав виноград, але не прибрав ті, що залишав на всякий випадок пагони. Вони трошки перегружені, але зараз він сильно плаче, тому зачекає чуть-чуть пару днів і прибере. Різні сорти. В цьому вже є китиці на цвіт, а цей ще зовсім не розвивається. Ось так виноград ми вже зробили. І сьогодні я висадила чотири рядки цибулі. Три рядочки доріки і один рядок червоної ред рок. Ще в мене буде на рядок. І завтра я продовжу цю свою місію. У посадкові ярочки я додаю трошки компоста. Сьогодні попрацювали плідно, посадила квасолю і спаржеву квасолю висадила. Іду ще на головну ділянку, може там щось встигну зробити. На дворі похолодало. Їдемо ми, мабуть, додому, тут ще дещо попідкидали, підмили, нарвали салату. Редиска, бачите, у нас вже непогана, ми їмо вже тиждень її. Не дуже крупна, ми її не годували нічим. Лиш вода і Мабуть, на нервах я трошки загусто її посіяла. Салат той, що десь насіявся з осені, вимикнула на городі. Цибулька, і їдемо додому. Дякую всім, що були сьогодні зі мною. Бажаю всім миру, здоров'я, легких посадок і в майбутньому гарних врожаїв. До зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока!